Всім вітання. Вибачте, довго не був в ефірі, але е, можна кожен день багато говорити про що. Там всякі огляди дня е, я проводжу в своєму закритому телеграм-каналі. А якщо загалом, то підсумовуючи ті процеси, які відбуваються, я сьогодні вирішив записати відео для, так би мовити, загального доступу про е, ті способи, які реальні способи, якими людство може знищити само себе. Власне, йдеться про самознищення людства, тому що ми всі відповідаємо за те, що відбувається. Ну, почнемо з того, що, е, що найбільш очевидне, найбільш очевидне – це ядерний конфлікт, який може виникнути в різних там конфігураціях. І е, навіть невеликого ядерного конфлікту, наслідки його можуть бути катастрофою для планети, для людства. Ну, тобто, чи там Іран-Ізраїль, Іран там вже, можливо, має навіть ядерну зброю, хоча кажуть, що десь він на підході. Індія-Пакистан, Росія-США, Північна Корея, Південна Корея. Там зараз це питання теж активно розганяється. І е, це все може відбутися як наслідок тої глобальної політичної дестабілізації, яку ми бачимо по світі. Маса збройних конфліктів, маса політичних криз. Дуже багато людей зараз е, знаходяться в статусі біженців. Там, ну, тобто, ситуація доволі, доволі сумна. І розвиток подальшої тої ситуації, загострення цієї ситуації, яка зараз буде ще й загострюватися політичними процесами, виборами, зокрема виборами в Росії, виборами в Сполучених Штатах Америки. І на кону тих виборів буде мільйони людських життів. Навіть в цьому не сумнівайтеся. Тому що це все згідно певних, <laughs> скажімо так, доктрин, які сповідують наші еліти, так звані еліти, то ці мільйони – це є просто худоба, яку не шкода віддати на заклання. Тим паче вони ж всі говорять про необхідність скорочення населення. Ну, це інше питання. Друга, друга загроза – це біологічна зброя, яка може вийти з-під контролю. Ми вже бачили приклади. Зараз я не буду, тому що це не той формат, в якому про це, про якому, де можна про це говорити, але всі і так зрозуміли, про що йдеться. Зараз пішла по ЗМІ, власне, інформація про китайські дослідження, які вже випробування, які проводились на мишах, про новий вірус, який вражає зі стовідсотковою гарантією. Мишей поки що. Вражає, тобто смертельно вражає. Про це застерігали ще У дві тисячі дванадцятому році, власне, у дві тисячі дванадцятому році були дослідження проведені, а написано про це було опубліковано в доповіді Римському клубу, про що вже неодноразово згадував. Я маю на увазі про загрозу біологічної зброї, яка вийде з-під контролю. Наступне – це кліматичний апокаліпсис, оці погодні аномалії, виверження вулканів, можливо, там якісь будуть, скажімо так, тектонічні розломи. Все те, що відбувається на планеті, ми бачимо, що планету лихорадить. Я зараз не говорю про глобальне потепління, тому що я поки що бачу не стільки глобальне потепління, скільки отакий, знаєте, маятник, який хитається в різні боки, і от це, от, власне, те, що відбувається в тих регіонах, де раніше була посуха, там затоплює, зливи, в інших, де навпаки, як кажуть, посухи там, де то раніше не було, ну і так далі. Це в стрічці новин можна легко все відслідковувати. Наступне – це е, така загроза, про яку багато зараз говорять, це штучний інтелект. Як би це банально не було, але штучний інтелект може прийти до висновку, що людство є зайвим елементом на планеті. І я вам скажу, що важко буде з цим не погодитися, тому що те, що робить людство з планетою, дає підстави вважати, що воно становить їй загрозу. А планета як істота жива, на мою думку. Зрештою, це не моя думка, це думка мого товариша Юрка Возняка. А він її озвучив так досить майже, майже поетично, іронічно поетично, що планета – це як пес, а людство як блохи. Почнуть сильно дошкуляти, ну, пес починає чухатись і струшувати з себе тих бліх. Ну, отакі. Так що, е, ну, але тут же ж йдеться навіть про те, що штучний інтелект, як алгоритм, який приходить до певних висновків і який з процесом розвитку технологій буде керувати, скажімо, буде мати доступ через інтернет, там, я не знаю, який спосіб він буде мати доступ, але буде мати доступ до е, тих засобів, які зможуть знищити людство, привести до е, катаклізму. Наступна – це взагалі продовження так якби штучного інтелекту, тому що це є повна так звана цифровізація з наступним кібернетичним апокаліпсисом. Я тут підглядаю собі шпаргалку написав, щоб не забути. Е, значить, що таке кібернетичний апокаліпсис? Ну, уявіть собі цифрова країна. То, що в нас ті недоумки зараз пропагують. Всі наші зв'язки, всі наші соціальні, торговельні, економічні зв'язки, вони всі переведені в цифру, переведені в інтернет. І тут раптом якийсь глобальний удар по цьому інтернету. Ну, якось хакери це роблять. Випадковий, цільовий, зло, зловмисниками, сценаристами глобальними, ми цього не знаємо. І все раз і, значить, е- все полетіло. Що тоді наступить в світі? Уявляєте собі.
Торгівля, забезпечення продовольством, логістичні ланцюжки, військові дії, командування, зв'язок. Ну, це, це наслідки от можна моделювати, так, але е, кожен нехай собі пофантазує сам. Наступне – це перехід е, планетарних меж та інопланетне, в лапках, інопланетне втручання. Чому я ці дві речі, які є зовсім різними, ніби поставив в один рядок? Ну, планетарні межі – це, знову ж таки, з доповіді Римського клубу, це певні показники, при перетині яких починається незворотній процес. Тобто цього зупинити не можна. За деякими оцінками, деякі з тих, ну, за, за оцінками деяких експертів, знову ж таки, деякі з планетарних меж людство вже перейшло. Зупинятись на тому не буду, я про це розповідав, здається, в циклі своїх відео про доповідь Римському клубу, це вже було раніше. Але, зрештою, почитати це теж в інтернеті можна, які є планетарні межі і як їх людство переходить. А чому інопланетне втручання? Тому що зупинити це все людство таке враження, що не може. І, можливо, можливо, втрутяться якісь вищі сили, або втрутиться, знову ж таки, глобальний сценарист чи глобальні сценаристи під виглядом отих інопланетних, вищих інопланетних сил, які, які скажуть, це має бути новий світовий порядок. Новий світовий порядок – це, зрозуміло, це контроль над використанням ресурсів. Тільки це контроль буде над використанням ресурсів нас, а не тих, хто там наверху їх контролює через е, лихварську фінансову систему, скажімо так. Наступне – фінансовий апокаліпсис. Чому фінансовий апокаліпсис? Та тому, що ця ж сама кібератака може зруйнувати всі фінансові зв'язки, а водночас може відбутися або незалежно від кібератаки відбутися взагалі крах фінансової системи. Вона є велика мильна бульбашка. І періодично здувають, чи там повітряна кулька, яку здувають, випускають трошки повітря, щоб вона не трісла різними кризами. Але тут же вона знову надувається. Природа лихварської системи така. Але якщо перезавантаження цієї системи, тобто перехід до розподілу ресурсів через цифрову валюту центробанків, якщо це перезавантаження відбудеться, скажімо, різко, чи воно вийде десь той процес під контроль, ну то ми отримаємо те, що я, власне, називаю фінансовим апокаліпсисом. Гроші перестануть працювати. Уявляєте собі, в тій системі, які є, перестають працювати гроші. Наслідки – хаос і голод.
А точніше Голодомор, тому що це, швидше за все, буде запланований сценарій. Техногенні катастрофи, екологічний апокаліпсис. Ну, це зрозуміло. Тобто аварія штучна чи не штучна, чи випадково на якійсь ядерній станції. Ну, ми вже мали досвід з Фукусімою. А такий локальний досвід з Чорнобильською катастрофою. Зараз ми маємо Запорізьку АЕС, про яку там роздували, але зараз притихне. Ну, але це теж може відбутися. Ну і, відповідно, екологічний апокаліпсис – це е, те, що якщо зараз, не дай Бог, ядерний удар, навіть локальні ядерні удари, а наслідки екологічні, ті, що, що відбувається в Україні, це ніхто, так, скажімо так, детально, ретельно не досліджував, може досліджували, але ми бачимо тільки певні поверхневі е, дані, там, скажімо, не надто глибокий аналіз, ну, але уявіть собі. І ті ж снаряди зі збідненим ураном, е, ну і взагалі от купа того всього мотлуху металевого, яке летить на нашу землю. Ну, а це все, воно е, просто так нікуди не дінеться. Це не, не просто собі взяти і розмінувати там, хоча і розмінувати це не так просто, а ліквідувати е, взагалі наслідки цієї війни, це, напевно, дуже складно. Е, ну і ще одна, один спосіб самознищення людства, як на мене, це є, власне, через виродження його. Виродження через трансгуманізм і е, прийняття неприродності як норми. Оті всі тренди, про які йдеться, неприродність – це все, неприродність у всьому. Неприродність в харчуванні, в лікуванні, в стосунках, в відтворенні собі подібних. А це все загрожує людству, тому що людство зміниться в своїй суті, як природні. І не думайте, що то, що людство, яке зміниться, воно буде краще. Ні. Ми ж бачимо, ні до кращого не йде. От, і оце самознищення, воно найбільше є небезпечним, тому що якщо ті решту загрози там якось можна намагатися відвертати чи не відвертати, а, скажімо, запобігати, чи ті люди, які їх створюють, все-таки десь натиснуть на гальма, то цей процес, от він триває, ми його бачимо у всіх сферах. Сферах духовності, культури, сферах знищення традицій, сферах е, толерування неприродних, а інакше кажучи, збоченських різних е, таких напрямків, трендів чи цінностей. Ну і це все куди веде? Веде до виродження. Ну, а вироджені люди, а все зв'язано між собою, те, що в голові, те, що фізично і в тілі, і те, що навколо, інформаційний простір, екологія, і повітря, і вода. Тобто це все є певний зв'язок, і коли цей зв'язок порушується, наслідки можуть бути катастрофічними. Ну, а більше про це я намагаюся писати в своєму секретному телеграм-каналі. Нікого не агітую, почуємося, побачимося.